Чи варто відновлювати обов'язкову військову підготовку для школярів і студентів?
М, Ні, мені здається, це зайве.
Думаю, що ні.
Так, через те, що треба, щоб вони були підготовлені.
Е, такі навики, які допоможуть захистити свій дім мінімально, так, вони можуть допомогти в майбутньому.
Якщо професійна армія, виключно професійна, тоді не потрібно. Якщо призивати будуть усіх чоловіків, то тоді потрібно.
Так як зараз у нас армії немає, то так і сталося, що форс-мажор і такі тяжкі обставини, що нема кому воювати.
Зараз такий час е, військовий, що для кожного буде е, цікаво і корисно знати такі базові речі, а вже ж не кожен потім піде воєнним шляхом і долучиться до війська.
Людина має приходити до служби свідомо, на мій, на мій погляд. А зараз воно примусово, і це викликає тільки відразу. І в суспільстві, в першу чергу в матерів, тому що коли дитині там п'ятнадцять-шістнадцять років, сімнадцять, і вона тримає в руках автомат, я як мама, наприклад, я б не хотіла, щоб мій син тримав.
Я до останнього надіюся, що війна припиниться в скорому часі і не прийдеться йти так далеко, щоб доходити до таких мір.